Коли Зе Се У звільнять Маріуполь?
На даний час показує, що це, ймовірно, вже...
Чи поверне Україна всі свої території?
Я вам скажу, що це так і буде.
Та чи вб'ють Навального у в'язниці? На всі актуальні питання просто зараз відповість відомий український таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше питання, яке болить всім українцям вже більше року. Коли Зе Се У звільнять Маріуполь?
Так, Маріуполь, Маріуполь, дивимось на вас. Вже дуже-дуже скоро. Вже дуже скоро. Нам треба буквально почекати трошки. А, не можу чітко вам сформулювати е, правильну відповідь, але на даний час показує, що це, е, ймовірно, вже в серпні місяці. Саме не звільнити, а саме чи якась битва за Маріуполь, чи щось у такому форматі. Щось мені показує десь плюс-мінус літо, літній період, серпень місяць. А, саме жнива мені показують, причому по всіх картах, що тут показують мені жнива, що тут показують мені жнива, що тут показують, що бій буде, в, ну, сонечко буде вже опускатися, а це говорить про те, що знак про те, що сонечко вже буде не так сильно гріти, як, наприклад, у червні.
А щодо інших міст, чи всі території поверне собі Україна?
Я вам скажу, що це так і буде. Україна не тільки поверне свої землі, вона ще вийде з, за а, грані. Тобто це говорить про те, що на даний час оце саме проблема, яка відбувається з нашою країною, це такий своєрідний, своєрідне переродження, тому що я зараз кажу, що в Україні не війна, в Україні діє така карта своєрідного фенікса, так? Яке з попелу перероджується в щось дуже велике і таке дуже сильне. Тому я можу вам стовідсотково сказати, що ми, по-перше, повернемо свої землі, за це хвилюватися не потрібно. Так, зараз ви задали якою ціною, але ми ж повинні розуміти, що нам потрібно зробити цю жертву для того, щоб наші діти потім жили у щасливій країні.
І останнє на сьогодні запитання, чи вб'ють російського опозиціонера Навального у в'язниці?
З Навальним взагалі якась дуже важка і трагічна ситуація, і скоріш за все, що його вб'ють або дуже сильно покалічать, що людина типа не зможе розмовляти, чи людина не зможе функціонувати. Мені здається, що тут така ж ситуація може бути і з Навальним, що його можуть навіть випустити, але це буде, ну, типа, овощ. Розумієте? Тому Путін не залишить його живим. Це, це очевидно.
Що ж, в методах тирана Путіна ніхто і не сумнівався, а ми віримо, що зовсім скоро українці, які вимушено покинули свої домівки через окупантів, нарешті повернуться додому.